Так, добрий день. Хотів я поділитися з вами своїм опитом очищення води в басейні. Пробував я різні варіанти, пробував і хімію. Ну, мені це нічого не понравилося. Результат був не дуже хороший. Рішив попробувати ще перекись водню. От таку придбав каністрочку. Тут видно. Так, сейчас. Як би так навести? Ось 50% 5-літрова каністрочка. Значить, як його заливати, розбавляти? Отут у нас 3 куба приблизно води. Я беру, якщо 50%, то беру пів літри на 1 куб. Тобто я сюди вилив 1,5 літри. Виливаю 1,5 літри, включаю насос. Ось насос тут стоїть. Включаю насос, і насос воду перекачує, фільтрує. Вода очищається, і через 24 години от отака вода. Ось чистенька водичка. І більше нічого, ніякої ні хімії, нічого не використовуємо ми. Заливаю я перекись раз, ну, хватає один раз на місяць. Через місяць, приблизно, коли вода опять починає зеленіти, воду ми не зливаємо, залишаємо, просто опять наливаємо перекись і опять проганяємо. І все, далі продовжуємо використовувати цей басейн. До цього вода ось була така. Ну, для мене це самий простий, самий ефективний спосіб. Ну і результат ви бачите самі. Все, дякую, до побачення.